Вітаю, вітаю вас, Херсон. Дорогі друзі, вітаю вас. Зустрічаємося з вами знову. Сьогодні 22 січня, неділя, 17 година вже почти. Давайте подивимося на Херсон, місто Херсон, загальний прогноз на 23 січня, на понеділок. Потім Антонівка і селище Інженерне. Ну, на 23 спитаємо Херсон, Антоновка і Інженерне селище. Це пригород Херсону селище. Значить, 23 січня. Значить, як у вас там справи? Щось мені таке пишуть жіночки, що там уже не дуже вам не легше вообще. Так, ми должны бути сильними, ми должны вірити у найкраще. Ми обов'язково будемо краще жити. У нас обов'язково буде все добре. Херсон, ріднесенькі, дорогесенькі мої, давайте разом з вами спитаємо інформаційний простір, як пройде понеділок у місті Херсоні. Понеділок, загальний прогноз на місто Херсон. Давайте, рідненькі, подивимося, як будуть справи. Понеділок сутки, 20, 23 сутки. Це, ну, сутки це от і ніч сьогодні почнеться з часу ночі і до 12, і до 24 годин 23 січня, Херсон, Україна. Обстріли, попадання, чи будуть жертви, чи вже ж воно вже буде покращення якесь. Підскажіть, інформаційний потік, загальний прогноз на місто Херсон. Місто Херсон. Як там будуть справи? Чи будуть обстріли? Розумієте? Обстріли будуть, показують, обстріли ворога будуть. І чоловік буде дуже так сидіти і боятися під цими обстрілами, і серце таке в нього вже буде дуже-дуже боліти. Дивіться уважніше, щоб там не було, ну, поранених людей у Херсоні. Оці сутки 23 січня, з сьогоднішньої ночі до завтрашньої ночі, ось цей проміжуток. Дивіться, щоб не було поранених. Дивіться, така буде оборона йти сильна на Херсон. Це вже оборона на Херсон іде. Ну, така вогняна, і розумієте, ви розумієте це, що це вже обороняють Херсон.
Від обстрілів дуже сильно йде допомога. Ну я не знаю, дивіться, для радості, для вашої, союзна допомога, союзна, з усього миру, з усього миру. Весь мир знає про це, що нужно, ну, понимаете, все через вогонь, все через війну, все через те, що треба мати чим і визволити той край, і щоб уже, дивіться, надо, король іде той, що дає ресурс солдату, ресурс, ну, король воєнний дає ресурс, передає військам, і вони должны все це, дивіться, передає ресурс, а потім він йде в оборону і на захист Херсона. Ну, це такий захист, це таке обнуление человека на краю бездны. Человек себе чувствує на краю бездны, обнуление і дуже боїться. От така обстановка. І опять же, іде це ресурсна допомога, і це, ну, оборонна, і жіноча, і король, і королева, оборонний. І всі як один стають на захист Херсона. Ну, що я оце можу сказати? Те, що ви там в ужасі і переживаєте, що можуть бути, понімаєте, ну, дивіться, щоб не було просто осколочних поранень. Люди повинні бути дуже-дуже акуратні і уважні. І от оця допомога, яка прийде, вона і придасть силу на своїй землі. Розумієте, це війна. Ну, на жаль, це війна. І такі події і є у Херсоні. Я так поняла, да? Це війна, і це дуже страшно. Надо себе берегти. Обов'язково бережіть себе. Давайте подивимося загальні підсказки оракула Ленормана міста Херсон. 23 січня. Бачите, для вашого сонячного життя. Ой, ну можуть бути попадання в чоловіка серйозні, дуже будьте уважні. Ви розумієте, просто дома може бути отаке для вашого миру, для вашого краю робиться робота для сонця, для сімей. Но через оцей тяжкий груз, карта труни, бачите, тут труна нарисована і свічки, дуже це все печально. Ну, ваші дома там стоять, і ви хочете, ви вірите, що все буде хорошо. Но чогось уже карта труни, що це таке? Да, це, ну, можуть бути погибшие.
Люди можуть бути ранені, понимаєте? Надо бути дуже-дуже уважним. Я не знаю, як вам допомогти. Що вам... Ви бережіть себе. От там обстановка ваша, ви бережіть. Нікуди не висовуйтесь. Ну, дуже-дуже акуратно. Завтра теж дуже-дуже акуратно. Именно люди, понимаєте? Получилося, що люди. Так, енергії на Херсон, 23 понеділок. Які будуть? Вірите, як діти, в найкраще. Енергії, <clears throat> Ошо дзен, будь ласка, підскажіть, ошо? Інформаційний потік. Вірите, як в діти, добре. Королева йде радуги, монет і вот, дивіться, плачете. Плачете від енергії війни, ізоляція, і опять оце розбите серце, це одинакова карта. І це теж, бачите, чоловік плаче від війни, розбите серце від війни. Будуть якісь матеріальна допомога. Ну, королева вогню випала, це оборона, і це дуже важко, і вже мені вже самі хочеться вже і плакати, і дуже багато роботи. Вірте, бачите, вірите в найкраще і правильно робите, бо без віри, надії і любові людина не може жити. Херсонці, родненькі, ріднесенькі, ну обов'язково буде добре. Я вас дуже прошу, бережіть себе. Вам там у місті найкраще все видно. І ви чувствуєте, просто думайте, чувствуйте, включайте свою інтуїцію, свій розум, свою, ну, інтуїцію. Моліться, підскажіть, от просто простір кажіть, підскажіть, я можу туди йти, або мені краще остатися вдома. І вам простір дасть відповідь. Обов'язково. Давайте, все буде добре, Херсон. Давайте подивимося Антоновка. Антоновка, Херсон, пригород Антоновка, Антонівка, Херсон, 23 січня, сутки. Як у вас там будуть справи? Антонівка, Херсон. Антонівка та, що в Херсоні. Саме Антонівка. Район, селище, це пригород Антонівка. Як будуть справи 23 січня? Будуть пристрілки, буде страшний суд, будуть стріляти, будете хотіти убіжати, ворог витворяє таке, що хай Бог милує. Ну допомога йде на Антонівку, ну дивіться, як дивиться чоловік, руководство. Ну, Так. Дуже страшно буде вам під обстрілами, Антоновка. Ріднесенькі мої, ну, що я вам можу сказати? Да, ви будете дуже депресувати, дуже у вас буде такий настрій не дуже хороший. Ну і якби зв'язані оцими обстрілами і не можете нікуди піти. Отакі справи. Антонівка, мадам Ленорман, Оракул Ленорман, підскажіть, будь ласка, пригород Антонівка та що коло Херсону. Сразу. Як там будуть справи 23 січня? У вас тут, именно у вас випала карта труни, щоб чоловіка там, глядіть, щоб не попало в чоловіка і не було жертв. Тут більш-менш. Щоб именно цивільні, бережіться ворога. Так, ну тут уже, понимаете, вороги зустрічаються з нашими військами, і який же буде результат? Надія на покращення зв'язки, ну, дивіться, щоб там ще вони не пустили. Так, а знаєте що, показала от надія на наше руководство українське, і що буде якась забота дуже велика, іщеться ключ від всіх-всіх проблем. Отакі діла, Антоновка. Так, енергії на 23 січня. Антонівка, пригород Херсона. Вогняні. Міряються силами. Воєнні міряються силами. Прорив. Буде якась сила, слушайте, ви будете знати о успішному прориві. Опять ця комбінація інтересна падає. І плачете від обстрілів, розбите серце від обстрілів. Так, ну, Антонівка, я вас дуже люблю, дуже вас прошу, якщо ви остаєтеся там в Антоновці, то, пожалуйста, наберіться мужества, просто отак от і в ізоляції побудьте, ховайтеся, щоб ви були здоровенькі, ціленькі, живенькі. Хто, кому не вмоготу там терпіть, дивіться, може кудись треба на якийсь час виїхати. Я не знаю, що вам, яку дати вам пораду, але ви там самі повинні знати, яку собі пораду дати. Добре? Всім бажаю дружби, любві і віри в покращення. І давайте подивимося селище Інженерне. Інженерне, Херсонський район. Це там севернее Антоновки, село Інженерне. Село Інженерне. Херсонський район, це, мабуть, теж дуже близько коло Херсона. Інженерне, 23. Які там будуть події? Писали жінки, дуже питають і переживають. Так, а в Інженерному? Так, Інженерне.
Зв'язані, щось нікуди не можете піти, зв'язані, того що, я не знаю, ви от или уйдете від обстрілів, воно може мимо вас пройде, ну, вам не треба нікуди їхати. От вам не треба нікуди їхати. Ви сумуєте там, вам дуже страшно, карта страху, є оце все. Ну розумієте, є якась допомога в тому, що ви можете вже уйти від обстрілів. Ви розумієте, уход от обстрілів, страх від обстрілів, і ви зв'язані. Вот невозможность інженерна. Так, ну ви плачете, там теж щось достане. Щось теж достане, і так не плачете, о, Господи, я зараз вам ще як понарозказую. Ви просто будете сумувати інженерно. Напишіть мені, будь ласка, це правда чи ні? Вас там теж пугають інженерно. Помощь должна прийти, і ви должны нормально хазяйнувати уже. Так, будьте акуратні, щоб там нікуди не попало. Будьте просто дуже-дуже акуратні, інженерно, щоб нікуди не попало, бо випало таке попадання в какое-то сооружение. Давайте молитися і ставити захисти над Херсоном, над пригородом Антонівка, над селищем Інженерне і всі-всі-всі там ваші райони, Остров, Таврійський, центр, на всі-всі-всі райони Херсона, на всі пригороди, на всі села. Господи, постав захист Божий свій від ворожого запалення, від обстрілів, щоб люди не пострадали. Отак от просіть, будь ласка, і все обов'язково у нас буде добре. Інженерне. Давайте ще на Ленормані подивимося. От що там ви вибираєте, ви думаєте, що вам робити, ищете ключ, ви ищете відповіді на свої вопросы стосовно вашого життя. І надієтеся ви на наше руководство, що все буде хорошо. І енергії на 23. Селище Інженерне, Херсон. У вас енергії будуть на 23 сутки, які інженерне. О, там хорошо, все спокійно, жизнь. Дивіться, ну так все є, вроде бы все. Угу. Так. Понимаете, чогось показують вогняні енергії у вас теж. Так. Інженерна показала карта страшного суда, чогось вам буде страшно. Можуть бути якісь картини страшні від війни. Будь ласка, бережіть себе. Закінчиться все Це карта миру. Дай Бог, щоб все було хорошо. Ну, все, що я вам тут, ви побачили за мною, ці всі карти, підсказки. Це підсказки, це система Таро, інформаційне поле. Якщо вам це потрібна така інформація, будь ласка, будемо зустрічатися з вами кожен день, дивитися, які підсказки інформаційного поля, як пройде наступний день, або іноді я беру 2-3 дня, бо інформація дуже енергії війни, вони дуже швидкі, вони дуже міняються, там якісь приймаються рішення, дуже-дуже багато людей і суддів задійствлено. Так що, ріднесенькі, пишіть в коментарях, як у вас там справи, будь ласка, буду дуже чекати. Пишіть, що ви хочете подивитися, які селища, які міста, які у вас питання у процесі дня возникають. Я не знаю, як на українській, подивлюся в словнику. В общем, всі свої питання, поради там, все, що ви хочете, пишіть в коментарях. Я все читаю і стараюсь на все відповісти вам і на все продивлятися разом з вами. Люблю, обнімаю кожного з вас. У нас обов'язково, херсонці, все буде добре. Антоновка, Інженерна, всі-всі-всі райони Херсона. Будемо дружніми, будемо люблячими, вірте, не падайте духом, вірте, будь ласка. Якщо там невозможно вже щось там терпіть вам, немає вже сили терпіть. Десь треба трошки віддалитися від цього міста, там, де трошки легше. Балакайте, приймайте рішення. Якщо буде там уже хоч трошечки у вас краще, напишіть мені, будь ласка, я дуже-дуже хочу почути ці слова, що у вас уже лучше, що у вас уже хорошо. Добре, я буду чекати. Всім, всім, всім ангела-охоронця, Божого захисту, і в нас обов'язково в Україні буде все добре. Обнімаю кожного з вас. До побачення.